Жіночі комбішорти від бренду Esmara всього за вісімдесят п'ять гривень одиниця. Ось така, дивіться, яка гарна у нас чорна модельчика. Тут понизу у нас якраз таки самі шорти. Є така гарна резиночка для вашої талії і також поясочок для того, щоб закріпляти більш зручно. Гудзики, вони чисто декоративні, тобто вони тут не застягуються. Є гарний V-образний такий виріз. Є точно така ж моделечка, але такого більш рожевого кольору. Подивимось на неї. Тобто в неї такий же V-образний виріз, такі ж самі гудзички, резиночка і поясочок. В нас є ще зелена моделечка, вона ближче поверху, як до маєчки. Тут інші гудзички і немає поясу. Резиночка тягнеться, дуже приємно на доторк. І ось така гарна варіація з квіточками. Маленькі такі гудзички, резиночка і поясочок. Тобто точно така ж моделечка, але в інших кольорах. Подивимося, як це виглядає на моделечці. Також є варіації в якраз рожевому та темному кольорі. І також подивимося з вами составчик. У нас тут шістдесят п'ять відсотків це е, поліестер і тридцять п'ять відсотків це віскоза. В лоті в нас тут тридцять одиниць, вартість однієї одиниці вісімдесят п'ять гривень, вартість лоту дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.